Коротенько розкажу свідоцтво свого життя, який був цей шлях в пізнанні Бога. І це було років п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, коли я працював на одній із робіт і мені подарували Біблію. Там були серед працівників віруючі люди, які мені неодноразово розказували про Бога, запрошували мене на зібрання, на всякі такі речі, де було зв'язано там, де був Бог. Але в силу тих обставин, в яких я тоді жив, мене тоді Бог не цікавив. Це я зараз розумів, зрозумів, що він мене тоді не цікавив. І я ходив, блудив тими дорогами і не міг зрозуміти цих людей, які мені говорять про Бога, які мені подарували цю Біблію, і вони від мене щось начебто й хотіли. Зрозумівши те, що вони мені нічого поганого не пропонували, запрошували, чимось ділилися, і воно було добре, і готові були молитися. Я навіть пам'ятаю, коли я ще курив, і один із віруючих запропонував, каже, давай я за тебе буду молитися, щоб ти покинув курити. Ви знаєте, я так, не знаючи Бога, я так сказав, давай. І я як зараз пам'ятаю цей день, коли настав вечір, я сижу на колінцях, і мені так болять легкі, і я розумію, що цей чоловік, напевно, щось починає робити. Тобто він, напевне, молиться. Я до дружини кажу, мені зараз, я не знаю, що мені робиться. І я прийшов на роботу, і він каже, ти, ти молився за мене? Каже, да, я молився. Але це не сподвигло мене шукати Бога. І знову цей період в цьому житті, в нас в сім'ї були такі, на жаль, були такі погані стосунки з дружиною. Я не знаю, що нам не вистачало. І в нас вже не раз були розмови про розлучення, ми не хотіли жити разом. Ви знаєте, і все рівно я не шукав Бога, не хотів пізнавати Його шляхи. Але прийшов один момент в нашу родину. Прийшло горе. Моя сестра захворіла на рак. І я не знаю, чому так сталося, що я дуже запереживаю, я хотів їй якось допомогти. Якось в підсвідомості я розумів, що є якась сила, яка, певне, мала би допомогти моїй сестрі, щоб вона одужала. При цьому я не знав Бога, я тільки чув про нього. І я почав читати Біблію, ту, яку мені подарили. Це пройшло дванадцять років. І ви знаєте, що я дійсно, читаючи Біблію, я почав пізнавати шляхи Божі. І тільки зараз, коли вже будучи віруючим, я зрозумів, що саме цей шлях, яким я йшов, ці всі моменти, які відбувалися в моєму житті, в моїй сім'ї, Мене ніяк не хотіло зупинити те, що в тебе якісь проблеми з дружиною, тобі треба про це задуматися. Ні, я йшов далі, йшов далі, і страдав, і карався. Але ця хвороба, саме ця хвороба моєї сестри, вона призвела мене задуматися, що хоче Бог в цій ситуації. І я почав читати Біблію, і це стало причиною мого увірування. Тобто я зрозумів, що це був Божий шлях. В кожного із нас є свій шлях в пізнанні Бога. І хотів би запитати, чи ви, можливо, по свіжій пам'яті на цьому тижні пізнавали шляхи Бога? Якщо вам не складно, скажіть, якщо коротко, які, яким шляхом ви пізнали Бога? Почув одне так, і розумію, що пастор би дійсно би сказав би, але я постараюся задати ще це запитання при кінці моєї проповіді, і я надію, що у вас буде більше вже відповідей на це запитання. Давайте ми зараз повчимося з книги Езекіїля «Шляхів пізнання Бога». Я зачитаю коротенький вірш. Він навіть пів вірш, але в цьому коротенькому вірші є дві дуже важливих істини про шляхи пізнання Бога. Езекіїля, якщо хтось слідкує, сьомий розділ, двадцять сьомий вірш, друга частина. «За дорогами їхніми їм учиню, і судитиму їх їхніми судами, і пізнають, що я то Господь». Цікаво, правда? За дорогами їхніми їм учиню, і судитиму їх їхніми судами, і пізнають вони, що я то Господь. Ніяк би не міг би подумати колись, що от таким чином ми будемо пізнавати Господа. Ми будемо пізнавати Господні шляхи. Ця книга пропонує нам два шляхи в пізнанні Бога. І перша частинка цього вірша, вона говорить про перший шлях пізнання. За дорогами їхніми їм учиню. Тобто, Бог робить людині те, що робить вона.
Тобто Бог робить людині те, що робить вона. Апостол Павло в посланні до Галатів, шостому розділі, сьомому вірші, повністю підтверджує це, що говорилося в Єзекіїля. Давайте ми зачитаємо. Не обманюйтесь, бо осміяний Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Я думаю, що нам це відомий вірш, і ми знаємо його, і ми навіть часто про нього згадуємо. Але це є один із шляхів пізнання Бога. Я вам розкажу свідоцтво, яке було буквально пару тижнів назад, що відбулося зі мною стосовно того, що говориться в цьому вірші. Якось прийшов момент, мене затривожив зуб. Я пішов до лікаря, звісно, розуміючи, що там треба щось платити. Прийшов, мені подивились, його треба лікувати. Його треба вскривати, чистити туди, ну, всі такі процеси, які якби треба робити з зубом. І я ходив десь туди раз п'ять. Це тако без перебільшення, ви розумієте, що кожен раз треба щось платити. Я затривожився. Я справді затривожився, що це буде така значна сума. І будучи на прийомі у лікаря, до мене позвонив брат. І він питає мене, як твої справи, що ти, де ти? Я просто так поділився, бо я був саме в лікарні у зубного. Він каже, та зараз в зубного лікую зуби. Ми з ним поговорили, все, я полікував зуби, заплатив, пішов, мені сказали, що ще раз треба прийти. І на неділю ми зустрічаємося в церкві, приходить цей брат до мене і каже, на тобі певне благословіння, це тобі на, на лікування зуба. Я зрадів, слава Богу, Бог турбується. Приходить час, коли в нас в цьому зібранні відбувається збір добровільних пожертвувань. І в мене боротьба. Мені говорить всередині дух мій, каже, віддай, я тебе благословлю. Те, що тобі дали. <laughs> Ви знаєте, коли проходив брат із, е, з, цим, з цією шапкою, я не віддав. Я не віддав, я, <laughs> я стримався, але я не міг знайти собі спокою до кінця зібрання. І я переборов себе. Я не знаю, яку ту суму пожертвував брат мені на лікування. Я її не перераховував, бо це було зібрання. І я віддав її, прийшов, положив в шапку, не знаю, чи скільки. І так воно закінчилося, але закінчилося те, що я віддав, але не закінчилося з моїми переживаннями в пізнанні шляху Божого саме в цій ситуації. Мені треба було йти до лікаря, а я начебто мав, а вже не маю чим. І я пішов один раз, але сказали, прийди ще раз, там ще буде, і ще декілька комбінацій. І був ще один такий Момент в моєму житті, що стосується цієї ситуації, позвонив мені також брат, чи написав, не пам'ятаю, каже, треба допомога мені по роботі допомогти. І це було в суботу. Я запланував свій час, я пішов, йому, правда, допоміг, це було півдня. Він мені заплатив за роботу. І ви знаєте, <laughs> він заплатив мені рівно стільки, скільки мені треба було заплатити за всі процедури за цей зуб, коли я прийшов розраховуватися вже останній раз. І коли вона мені каже суму, я в неї питаю, скільки? Я отак тримаю ці кошти, вона ще не назвала. Вона каже, стільки-то, стільки-то. І я такий, алілуя, Бог дав рівно стільки, скільки треба. І це було копійка в копійку. І я розумію, що це був Божий шлях в тому, коли ми справді йдемо Божим шляхом. Чи було мені легко? Ні. На жаль, розставання з грошима – це не завжди легко. Але, що я розумію, що ти посієш, те й пожнеш. І Бог, Він робить кожному із нас те, що ми робимо. Це перший пункт. Другий пункт цієї, цієї книги нам говорить про те, що і судитиму їх судами, їхніми судами, тобто Бог судить людину, як судить вона. Це дуже важливий пункт в нашому житті, тому що ми, як правило, люди, ми, на жаль, маємо сутність осуджувати. І Бог, Він каже, паралельне місце в Біблії, в Матвія, сьомому розділі, з першого по другий вірш, «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відміряють і вам». Тобто Бог судитиме людину, як судить вона. І знову ж таки приклад із власного життя. У нас є, ну, я працюю на роботі, є менеджер, який постійно запізнюється, без перебільшення. Я сім років працюю, можливо, один чи два дня було, коли той менеджер не прийшов вчасно на роботу. І це в неї, я не знаю, це принциповість, чи це просто хвороба, я не знаю. Але в мене такі були моменти, коли я піддавався осуду, ви знаєте? І я осуджував, та як так можна? Та скільки можна? І чув такий вислід, вислів стосовно оцього, де було сказано, пам'ятай, кожен буде випробуваний тим, в чому він осуджує іншого. Ви знаєте, і на слідуючий день, коли я осудив ту людину, я сам запізнився. І я зрозумів, що Бог, Він веде, і Він показує цей шлях, що це і є те, що я пізнаю, що Бог є. І про цю розмову ніхто не знав, я це тільки допустив в думках. І Бог знає наші думки.
І Він нам показує, що це Божий шлях – не осуджувати. І Бог знає наші думки, і воно буде потім відображатися в нашому житті. Якщо про нас в більшості говорять добре, то я вірю, що і ви говорите про людей добре. Якщо ви думаєте в більшості про людей добре, то і про нас будуть також думати добре. Вам подобається, коли про вас говорять добре? Я думаю, що так, бо я також цього люблю. Чи ви пізнавали на цьому тижні шляхи Бога? Це запитання. Висновок. Аналізуючи свої дії, тому що в першому пункті там сказано дії, коли ми щось робимо. І мову – це ті думки або те, що ми говоримо, ми пізнаємо, який Господь. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми дійсності пізнавали нашого улюбленого Творця, який Він є і чого Він прагне від нас. Амінь.